Друзі, всім доброго ранку. Розпочинаємо урок інформатики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – мова гіпертекстової розмітки. Так, тому прошу, записуємо сьогоднішнє число та тему уроку. Мова гіпертекстової розмітки. Отже, ми сьогодні з вами навчимося створювати та, відповідно, адмініструвати сайти, які написані за допомогою мови гіпертекстової розмітки. Так, ну що ж, стартуємо. Що ж таке мова гіпертекстової розмітки? Отже, мова H T M L, вона і є мовою гіпертекстової розмітки, з англійського Hypertext Markup Language. Це стандартна мова розмітки документів у всесвітній павутині, яка обробляється спеціальними програмами, браузерами і відображається у вигляді документа у зручній для людини формі. Тобто, за допомогою, за допомогою мови гіпертекстової розмітки H T M L можна написати будь-яку веб-сторінку. Так, і це є як скелет, як самий початок, відповідно, для того, щоб навчитися створювати власні веб-ресурси. Значить, мова H T M L, відповідно, складається із тегів. А в свою чергу H T M L-теги – це ключові слова або символи, які записуються в кутові дужки та визначають, де саме починається та де закінчується наш H T M L-елемент. Теги бувають двох видів – це парні та непарні. Парні теги складаються з відкриваючого та закриваючого тегів, відповідно їх буде два. Так, а непарний тег існує лише відкриваючий. Тобто парні теги, так, від назви пара є тег, який відкривається, який закривається, а непарний тег існує лише відкриваючий, він лише один. Крім цього, більшість тегів наших команд мають додаткові властивості або характеристики, які прийнято називати атрибутами. Вони, в свою чергу, складаються з пари назва, значення. Отже, з назви та значення, які між собою розділяються знаком рівності та записуються у відкриваючому тегу відразу після назви елементу. Тобто відкриваємо тег і вже записуємо назву тега, да, а потім можемо відповідно записати і атрибут. Назва та атрибута, знак дорівнює і відповідно значення даного атрибута.
Давайте ж розглянемо структуру самої веб-сторінки. Яким же чином вона виглядає і що вона складається. Так? Отже, на сторінки завжди починається з відкриваючого тегу H T M L та закінчується саме таким тільки закриваючим тегом H T M L. Тобто можете подивитися так на документ, який у нас знаходиться ліворуч, є відповідно тег H T M L, який починає нашу сторінку, так, і тег H T M L, який її закінчує. Так, це самі головні теги, які саме і починають та закінчують нашу веб-сторінку. А також є два обов'язкових блоки, теги. Перший блок прийнято називати голова, head, він також у нас парний. Бачимо, є його початок, head, і відповідно його закінчення. І у цьому блоці ми можемо, наприклад, записати назву нашої веб-сторінки за допомогою тега title. Також бачимо, є він у нас в даному випадку. І ще один головний блок називається body, або саме тіло, де, відповідно, да, в цьому блоці і будуть записуватися всі дані про нашу веб-сторіночку. Тобто весь контент буде знаходитися саме тут, в тегу body. Так, отже, існує три основних теги і один допоміжний, да, без яких важко уявити сучасний веб-сайт. Отже, перший тег — це H T M L, яким, відповідно, кожен документ, H T M L документ, так, відкривається та закривається. Другий тег head, наша голова, тег body, наше тіло, так і допоміжний тег title, який дозволяє назвати нам нашу сторіночку, тобто, щоб всі бачили, як наша сторіночка називається. Так, отже, вивчити так і знати ці чотири теги є обов'язково. Тобто тег H T M L, тег head, body та, відповідно, title. Без цих чотирьох тегів ніяку веб-сторінку нам не вдасться створити, відповідно. Так, ну що, продовжуємо. В H T M L також існують шість різних заголовків. Найбільший заголовок першого рівня, а найменший, відповідно, шостого. Тобто позначаються вони, відповідно, від H один до H шість. Найбільший заголовок — це H один, так, найменший, відповідно, H шість. Заголовки також можуть мати свої атрибути align, які будуть визначати тип вирівнювання на сторінці і може приймати одне з чотирьох значень. Наприклад, left за лівим краєм, тобто вирівнювання за лівим краєм, так, right за правим краєм, центр, відповідно, по центру, або justify за шириною. Відповідно, за лівим і правим краєм одночасно. Тобто є чотири атрибути, які можуть нам допомогти, да, коли ми будемо використовувати з вами саме тег заголовку. Або H один, H два і так далі, H шість.
Так, можна подивитися, яким же чином будуть виглядати наші, відповідно, заголовки. Так, отже, заголовок першого рівня, він у нас найбільший, ми говорили про це, і видно так на картинці, як буде виглядати заголовок першого рівня. Так, таким чином він буде виглядати, да? А код його слідуючий H один, заголовок першого рівня, відповідно, H один. Заголовок H два другого рівня трішки менший. Так, можна побачити, як він буде виглядати. І, відповідно, чим більше число в даному випадку, да, чим трішки менше буде значення нашого заголовка, тобто літери будуть трошки меншими. Бачимо H чотири, H п'ять і, відповідно, H шість. Таким чином буде відображатися будь-який заголовок з першого до шостого рівня нашим, відповідно, браузером. Але бачимо також, якщо звернемо увагу на наш документ, то документ будь-який, ще раз наголошую, да, починається, відповідно, із тегу H T M L і закінчується ним. Містить в собі обов'язково тег head, так, наша голова, і обов'язково містить тег body, наше тіло. А вже у тегу body, відповідно, і записується весь контент наш, да, який буде відображатися на сторінці. Тобто без цих трьох тегів точно у нас нічого не вийде. Да, і пам'ятаємо, що є ще тег title, да, який дозволяє нам задати назву нашої веб-сторінки. Так, яким же чином, відповідно, можна виділити абзац? Значить, для того, щоб виділити абзаци, потрібно використовувати парний тег P від слова параграф. Як і теги заголовків, тег параграф має атрибут align. Тобто, так, хочемо, відповідно, відокремити якийсь абзац. На початку записуємо тег P, в кінці, відповідно, також P. Да, і дане речення буде, відповідно, у нас записане з абзацу. Також можна використовувати списки. Списки можуть бути впорядковані, тобто нумеровані, або ж невпорядковані, відповідно, марковані та багаторівневі. Кожен елемент списку відокремлюється парним тегом li, нумерований же список позначається парним тегом ul, маркований парним тегом U L. Так, ну що ж, бачимо, є три різноманітних теги, да, які дозволяють нам працювати із списками. Давайте швиденько їх розглянемо, йдемо далі. Так, значить, для, якщо ми говоримо за нумерований список, да, то бачимо, ми використали тег ul на початку і в кінці.
І, відповідно, кожен елемент списку цього нумерованого, да, починаємо і закінчуємо тегом li. Парним тегом бачимо, так? Тобто спочатку ol, і між цими тегами, відповідно, теги, які відповідають до нашого списку. І бачимо, яким чином це буде виглядати в нашому браузері. Да? Тобто елемент один, елемент два і так далі, наприклад, п'ять. Тобто пронумерований звичайний список, який ми звикли бачити, наприклад, в документі Word, да, але там набагато все простіше. Ми ставимо одиничку, ставимо крапочку, йдемо далі. Тут же, відповідно, потрібно використовувати тег. Також в H T M L існує спеціальний тег-контейнер для реалізації навігації по сайту, який називається nav. Це парний тег, який містить навігаційні посилання. Для посилання на іншу сторінку також можна використовувати парний тег A. <clears throat> Тег має обов'язковий атрибут href, значення якого є назва сторінки з розміщенням H T M L. Так, ну що, також можете подивитися, та яким чином це все діло виглядає. Тобто, якщо ми з вами хочемо, щоб при натисненні, наприклад, лівої кнопочки мишки на наше слово, да, відповідно відкривалася нова сторінка, тобто прив'язати сюди посилання, то потрібно використовувати наш тег A. Так, бачимо, що він використовується на початку та в кінці. Цей тег вже буде вбудований, відповідно, у наш список. Так, і, в свою чергу, список буде вбудований у тег nav, який дозволяє нам реалізувати саме навігацію, да, тобто переміщуватися по сторінкам нашого вебсайту. Так, і бачимо, яким чином це буде виглядати. Да, якщо, на прикладі, головна, то буде просто запис головна, відповідно, воно буде підкреслено, це слово, да, що і означає, що при натисненні лівої кнопки миші нас відправить на головну сторінку. І так далі. Да, з кожною сторіночкою інформація, галерея або ж, наприклад, зв'язатись з нами. Так, і от таким чином, да, якщо ми хочемо розписати теги, то все починається з тегу header, потім nav, і, відповідно, вбудовані теги article section, aside та footer. Так, ну з цим ми поговоримо трошки пізніше, да, а сьогодні давайте розпочнемо виконувати отаке завдання. Тобто я вам скину, відповідно, сам код, да, нашої гіпертекстової сторіночки, а вам доведеться ввести цей код в текстовий документ.
Потім, відповідно, цей текстовий документ зберегти як документ крапка H T M L. Так, нагадаю, саме як документ крапка H T M L, то створюємо звичайний текстовий документ на комп'ютері. Можна його з самого початку перейменувати там, в індекс крапка H T M L, відкрити за допомогою блокнота, наприклад, так, ввести все те, що у вас перед очима, зберегти дані і потім переглянути вже в браузері, як це все буде відбуватися, так? Що саме буде відбуватися і як це буде виглядати. Так, давайте ще раз так буквально пару хвилиночок переглянемо наш документ. Також побачимо, да, що він складається. Тобто у нас обов'язково, знову ж таки, да, головний тег є H T M L, я його позначаю завжди одиничкою, адже він у нас відкриває та, відповідно, закриває будь-який H T M L документ. Так. Далі, відповідно, обов'язково наша голова, бо, вхід, прошу вибачення, так, відкривається, закривається. І між ним є, відповідно, назва нашої сторінки, записана в тегі title. Тобто title — моя перша сторінка. Ось до наш тег. Так, це ми записуємо назву нашої сторінки. Далі, відповідно, відкриваємо тег body. Подивимось, де він закривається, дивимося, аж в кінці тут де трієчка. Так, і оцей весь контент, який буде у нас розташований на сторіночці, і буде записаний в тегі body. Далі відкриваємо тег header, header, так, прошу вибачення. І, будь ласка, далі все по тексту. Бачимо, тобто все використаємо, використаємо і заголовки, використаємо, відповідно, і списки, так, і абзаци, і посилання на нову сторіночку. Все, що сьогодні було на уроці сказано, да, все, про що говорили, все, про що розказував, ми повинні сьогодні це все помістити в наш H T M L документ. Так, і подивитися, як же браузер, да, нам це все діло потім покаже. Як це буде відбуватися, що буде відбуватися, яке буде розташування наших, нашого тексту, наприклад, так, наших посилань і багато-багато чого іншого. Так, отже, вдома обов'язково так, працюємо з даним кодом. Так, код я вам скидаю. Ви цей код вводите в текстовий документ, потім цей текстовий документ зберігаєте як документ з розширенням H T M L, переглядаєте, що у вас виходить, так, і скидаєте мені відповідно на перевірку. Так, а ми потім вже подивимося, так, що саме у вас вийшло і чи виникли у вас якісь, чи виникнуть у вас якісь запитання. Так, ну що ж, в мене на сьогодні все. Чекаю ваші роботи і бажаю успіхів. До побачення.